Коломия приймала Кубок області із важкої атлетики. Змагання традиційно відбувалися у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив». Свої таланти показували більше півсотні учасників. Побувала там і знімальна група телеканалу НТК.
Важка атлетика – силовий вид спорту, в основі якого лежить виконання вправ зі штангою та піднімання ваги. У себе він включає дві вправи – ривок і поштовх. Останнім часом важка атлетика на Прикарпатті почала впевнено розвиватися. Про це розповідає президент Івано-Франківської обласної федерації Василь Козоріс. Буквально за минулий рік осередки федерації з важкої атлетики з'явилися у Снятинському, Галицькому і Косівському районах.
Важка атлетика останніми роками зазнає свого підйому. Чесно кажучи, у нас є хороші люди, особливо дівчата, ну і підтягуються юнаки. Інвентар став дуже дорогий, подорожчав, але важка атлетика розвивається, має свої досягнення. Ви знаєте, що збірна команда області два рази буде володарем Кубка України. Минулого року була бронзовим призером молодіжного чемпіонату України. Так що є в нас хороші провідні спортсмени, які, ну і зараз і діточки підтягуються, так що перспективи є.
Кубок області став першим змаганням у новому спортивному сезоні для прикарпатських важкоатлетів. Також це спортивне дійство є відбірковим туром до Кубка України. Він відбудеться 26-30 березня у Чернігові, зазначає заслужений тренер України, головний суддя змагань Микола Чабан.
Це так би репетиція генеральна, знаєте, генеральна репетиція перед великим стартом. Це чемпіонат країни, ну, відбираємо, хто буде їхати. У нас, в принципі, команда якби сформована, але все-таки хтось може відпасти, хтось може захворіти. Є багато, бачите, зараз дівчат наших, що трошки не дуже в формі, бо зараз грип звалив всіх.
На жаль, через брак фінансування всі райони Прикарпаття не змогли поборотися за кубок. Серед найбільш стабільних і продуктивних учасників є коломияни. До речі, вперше за останні кілька років Коломийська міська рада цьогоріч виділила кошти на розвиток важкої атлетики у столиці Покуття. За це федерація надзвичайно вдячна державним мужам.
Рівень коломийських важкоатлетів, взагалі, якщо взяти на рівні області, то найвищий в області. Тому що в нас є це основний центр важкої атлетики Коломия, місто, зокрема.
Рівень коломийських спортсменів на сьогоднішній день найвищий, особливо дівчата. Тут є цілий ряд збірників України і є молоді перспективні спортсмени. Так що Коломия є флагманом у розвитку важкої атлетики поки що.
Важка атлетика вважається одним з найвидовищніших видів спорту. Однак за всім цим стоїть ретельна та напружена підготовка спортсменів. Майстри спорту з важкої атлетики коломиянки Оксана Павлюк і Тетяна Ашенбренер увійшли до призерів змагань. Обидві зайняли перші місця, проте все одно результатами своїми не задоволені.
Я стала перша, але цей результат не добрий для мене, треба було більше. Виступила погано, можна сказати. Ну, щось сьогодні не пішло мені.
Зараз готуюся на кубок в Чернігів. Зараз має бути через місяць у нас.
Результат незадоволений: 70 в ривку, 90 в поштовху, тому що я травмована, вже 4 тижні не тренуюся. І організація змагань мені подобається. Подобається, що маленькі діти виступають, що розвивають цей спорт.
Змагання пройшли на належному рівні. Всі спортсмени продемонстрували відмінну підготовку та гідно представили свої збірні. Коломия, як і минулого року, посіла загальнокомандне перше місце. Другими стала збірна Калуша, а почесне третє місце цьогоріч у спортсменів з Івано-Франківська.